Всіх вітаю, друзі! Ну що ж, реально ми сьогодні можемо сказати, що все вирішиться протягом наступних 2 тижнів, тому як Росії було поставлено ультиматум, ми його зараз розберемо і далі через 2 тижні фактично ми будемо знати, чи закінчиться війна в Україні швидко чи ні, а також яку сторону приймуть Сполучені Штати Америки. Це насправді дуже цікавий момент, бо Трамп, який дуже сильно не любить, коли його критикують, поставив себе в ситуацію, коли він фактично не може дати задню. Ми зараз це все розберемо. Це, на щастя, дуже і дуже хороші і позитивні новини для українців, але, знову ж таки, є свої але в цьому всьому. Ми зараз це розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас. Отже, по-перше, є багато в нас заяв, які стосуються і Європи, і Америки стосовно України, і будемо йти до всього по порядку. Трамп оголосив про скорочення 50-денного терміну ультиматуму Путіна. Президент США висловив невдоволення Путіним, який, попри мирні ініціативи Трампа, продовжує обстрілювати українські міста. Про це він сказав, спілкуючись з пресою біля свого поля для гольфу в Шотландії разом з британським прем'єром Кіром Стармером. Ми думали, що ми це вирішили багато разів, а потім Путін виходить і починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, по Києву, і вбиває багато людей в будинках для літніх людей чи де-інде. У вас тіла валяються по всій вулиці, і я кажу, що це недобре. Я дуже розчарований Путіним, і я скорочу ті 50 днів, які я йому дав, до меншої кількості, бо думаю, що я вже знаю відповідь, що буде далі. Отака от історія. Далі. Знову ж таки, бо я так розумію, вони там в Британії зі Стармером гарно веселилися і вирішили познімати трошки відосів. Трамп пообіцяв запровадити вторинні санкції, якщо Путін не укладе мирну угоду з Україною протягом 10 або 12 днів. Трамп надав більше подробиць про свій новий крайній термін для Росії, протягом якого вона має завершити війну в Україні. Я оголошу про це, можливо, сьогодні ввечері або завтра. Немає причини чекати. Це були б санкції і, можливо, вторинні тарифи. Також Трамп назвав російсько-українську війну безглуздою і додав, що кожен тиждень в ній марно гинуть до 7 тисяч українців і росіян. От, як відомо, Трамп погрожує запровадити 100% тарифи проти країн, які купують російські товари, якщо Путін не погодиться на мир з Україною. Фактично, це призведе до повного світового ембарго на торгівлю з Москвою. І фактично всім, хто торгує з Росією, прийдеться вибирати, з ким вони більше хочуть дружити і з ким більше вони хочуть вести торгівлю. Чи зі Сполученими Штатами Америки, чи з Росією. І Найбільші країни, які попадуть, власне, під ці санкції, це буде в першу чергу Китай, далі Індія, Бразилія, там окремі країни Африки і, як не дивно, друзі, Європейський Союз в цілому. Можливо, по Європейському Союзу там буде якась домовленість, так, і якось вони цей момент обійдуть, бо не забуваємо, що на сьогоднішній день, на жаль, Європейський Союз і надалі закуповує не тільки енергоресурси, але і інші ресурси з Росії. І досить велику кількість їх закуповує. Тому фактично ця погроза, вона стосується і ЄС, який зараз, як вони декларують, не може просто в один момент відмовитись від російських енергоресурсів. Можливо, це буде просто йти по окремим країнам, бо, знову ж таки, якісь країни Європейського Союзу закуповують більше, якісь менше, хтось може відмовитись від торгівлі з Росією, хтось не може, тому будемо дивитися, так, що вирішиться саме по Європі, бо це дуже такий цікавий момент, бо фактично і ті, і ті закуповують товари і цим самим спонсорують російську військову машину. З іншої сторони, спецпосланець Трампа Віткофф заявив, що нам потрібно зупинити війну в Україні до кінця президентського терміну Трампа. Ну, це взагалі якась невесела заява для українців, так? Всім, в принципі, все одно, але для українців це хріново, бо Трамп якби ще 3,5 роки має бути при владі, і якщо це все має розтягуватися ще на 3,5 роки, то ми розуміємо, що, скоріш за все, українська нація після цього з дуже маленькою вірогідністю зможе відновитись, відродитись, називайте це як хочете. Така от історія. І наступне. Після того, як Трамп розповів про свій новий ультиматум, проснувся Медведєв, який є заступником голови Радбезу РФ, і відповів, так, бо про це казав Трамп і окремо казав Ліндсі Грем, який є сенатором. І він відповідає, він боїться відповідати Трампу, він відповідає Ліндсі Грему. Не тобі чи Трампу диктувати, коли починати мирні переговори. Все завершиться, коли будуть досягнуті цілі військової операції. Працюй з Америкою, дідусю. Отак він відповів. Побачимо, ну, бо зазвичай Трамп реагує на всі такі повідомлення, і побачимо, як він відреагує на це. І чи відреагує взагалі, чи буде він вважати це за потрібне. Далі. На фоні, скажімо так, оцього, ну, на мою думку, конкретного тиску на Росію, і надіємося, що це не залишиться просто словами, як це вже було багато разів, і що через там 2 тижні, так, про які ми говорили, що через 2 тижні або закінчиться війна в Україні, буде якесь перемир'я, як мінімум, реальне перемир'я, або Будуть введені санкції. Я не думаю, що хтось буде припиняти бойові дії. Я не вірю, що в Росії цього хочуть і що вони на це підуть. От, і я думаю, що вони спробують випробувати і перевірити, так, Трампа в тому, чи він це введе, чи не введе ці мита. Бо насправді це би тоді це би було щось, це би були реальні санкції, які би допомогли ізолювати Росію. От. Чи їх ведуть, чи ні, побачимо. Далі, Політіко заявляє, що на фоні цих всіх заяв США можуть на 30% скоротити присутність своїх військ в Європі. Про це виданню повідомив один з чиновників НАТО. Зокрема, Німеччина боїться, що Штати почнуть швидше згортати бази, ніж Європа зможе компенсувати це. Мета цих змін – перерозподіл сил США відповідно до глобальних пріоритетів, зокрема зростаючої напруги в Індо-Тихоокеанському регіоні та тиску на скорочення витрат на зарубіжні операції. Фінальний звіт Пентагону очікується у вересні. Німеччина не знає, які саме кроки зроблять США і на який термін їх почнуть і в який термін їх почнуть реалізовувати. Але це однозначно тривожний дзвіночок, і ми в наступних випусках поговоримо окремо про ті переживання і реакцію Європи, яка є, які також, в свою чергу, до речі, спираються і на допомогу і підтримку України, як би це не звучало. Бо навіть якщо війна проти України закінчиться, це не буде означати того, що Європа буде очікувати підтримки в разі, якщо після України Росія вирішить напасти на якусь країну НАТО або на Європу. Так? І ми про це поговоримо. Бо зараз навіть так, якщо подивитись на те, що в НАТО стратегічний ворог, я не знаю, противник, це саме Російська Федерація, так, згідно з їх документами. І то якщо зараз так розібратися, то Україна фактично, не знаходячись в НАТО, виконує роботу того самого НАТО. Так? Тобто, якщо країни НАТО мали займатися боротьбою з Росією, то цим зараз займаються тільки українці. От, така от історія. Німеччина приймає на своїй території найбільше американських військовослужбовців в Європі, близько 35 тисяч осіб, розміщених приблизно в 35 муніципалітетах. Серед них авіабаза «Рамштайн» та найбільший тренувальний полігон американської армії за межами США Графенвер. Для Німеччини підтримка з боку США давно є наріжним каменем національної безпеки ще з часів Холодної війни. Через хронічні проблеми з власними можливостями Берлін досі значною мірою покладається на американські сили. Нагадаю, що Трамп вже, як мінімум на словах, показав на прикладі Данії, що вся Європа розслаблена і вони фактично делегували свою безпекову функцію, так, це одна з головних функцій держави, делегували цю безпекову функцію Сполученим Штатам Америки.
І навіть в тому, на мою думку, фейковому конфлікті, який був в Штатів проти Данії, де вони казали, що ми заберемо Гренландію у вас, вони показали, що якщо ви не берете відповідальність за свою безпеку безпосередньо на себе, то ми можемо робити з вами все, що захочемо. І ви нам абсолютно нічого зробити не зможете. І таким чином, на мою думку, ще тоді, ще декілька місяців тому, Сполучені Штати Америки просто показали, що Європі потрібно брати відповідальність за свою безпеку на себе, а не вимагати цього від Сполучених Штатів Америки. І тому зараз я думаю, що лагідними такими кроками Штати будуть скорочувати свою присутність в Європі і при цьому будуть вимагати, щоб Європа нарощувала свою власну. Зараз ми знаємо, що цим займаються дуже в інтенсивному форматі Фінляндія, країни Балтії і Польща, як лідер, напевне, цих всіх країн, які найбільше готуються, бо всі інші, знаєте, просто на дуже розслаблених нотах просто сидять і ждуть з моря погоди і розказують, що їх мають захищати Штати. От, і тут також можна зробити висновок, що зараз реальну небезпеку відчувають і якось з нею працюють, так, для того, щоб свою безпеку посилити, працюють виключно ті країни, які безпосередньо мають кордони або з Білоруссю, або з Росією. Така от історія, така правда. Далі. В НАТО також стурбовані змінами, але посол США в Альянсі запевняє, що сюрпризів не буде. Обговорення тривають на щоденній основі. Отака от, друзі, історія в нас. Тобто, бачимо, з однієї сторони було поставлено Путіну ультиматум, і це хороша новина для українців. От, і з іншої сторони, Штати будуть потрошки виводити свої війська, власне, з Європи для того, щоб застосувати їх, я не знаю, для оборони Тайваня або для якихось інших цілей, але там в Індо-Тихоокеанському регіоні. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!